Рано, але пізно, але завжди приходиться прощатися з нашими тваринками. І ось цей сумний час наступив для мого бичка Максимуса. Ось такий він став. Лише місяць назад я його знімала. Ось таке маленьке телятко. А зараз такий красень. Всі спілкуються, збиткове тваринництво чи ні. Да, воно збиткове. Та ціна, яку пропонують нам ось зараз на Київській області, а це бичок, вгодований бичок, він і підкреслює, вісімдесят п'ять гривень, це не та сума, яка варта вирощуванню оцих бичків, навіть м'ясних пород. Зроблю зараз фотографії і виложу його я на O L X. Яку поставлю ціну? Ту, яку я хочу, але, мабуть, ніхто мені цю ціни не дасть. Хочу поставити сто гривень жива вага і через електронні ваги. Що з мене цього вийде? Та побачите, може, через неділю. А ось мій Максимус став, як то каже, показати себе у всій красі. Моєму бичку всього лише вісім з половиною місяців. Протримала я без жодного покупного зернятка. Виріс він в мене на снятому молоці, потім на овсі, в траві вівся було багато зерна. А зараз ми доїли останній качан на кукурузі. Купляти зерно і давати йому нема ніякого сенсу. Як я вже сказала, що в нас на Київщині приймають всього лиш вісімдесят п'ять гривень кілограм живої ваги, а ще й мінус три або п'ять відсотків, як то кажуть, на содержання шлунку. Так що, так що зароблю те, що заробила, як то кажуть, на подножному кормі. Я знаю, що хто багато з вас скаже: ой, цього бичка потримати би до лютого місяця. Да, любі друзі, це було б вигідно, якби жива вага була б хоча сто гривень.
Але, кажучи, між нами селянами, жива вага повинна коштувати вже не менше, ніж сто двадцять гривень. І тоді всіми правдами і неправдами нам буде вигідно тримати бичків на відгодівлю. У вас, звичайно, може виникнути питання, а навіщо ж я тримаю телят, якщо у мене все покупне, і сіно, і зерно? Любі мої друзі, в які часи тяжкі ми живемо? Ви знаєте, є дуже таке старе правило, воно не мною придумане, не мною вигадано, але з усіх доходів, які ми получаємо від нашої праці, треба щонайменше десять відсотків відкласти, як то кажуть, на чорний день. А в нас, як ви бачите, чорні дні щось зачастили. І ось тримаю я бичків не для того, щоб мати якусь вигоду, прибіль, а щоб, як то кажуть, відкласти десять відсотків. Хоча, коли, може, я його продам, <laughs> може, й не буде тієї суми, яку я бажаю. Сумно мені, звичайно, розставатися з таким бичком. Ви всі скажуть, да потримай, да він добавить вагу. Любі мої друзі, я не є інфоциганкою, я не буду вам казати, що прирост живої ваги до одного року у бичків, як кажуть інші блогери, і кіло триста, і кіло чотириста. По всім зоотехнічним нормам більше кіло ста приросту не може бути. А знаєте чому? Тому що тільки в чотирнадцять місяців у великої рогатої худоби розвиваються всі чотири відділа желудка. І ось тоді, після чотирнадцяти місяців, вони будуть да набирати вагу. І кіло триста, і кіло п'ятсот. Але життя у нас таке, яке є насправді. Скільки не бреши, але <laughs> правда все ж таки випливає. Скільки, я думаю, що в цьому бичку буде? Вважаючи, що він ангус, але не чистокровний, що в них більш плотне м'ясо, більший вихід з туші. Я думаю, що в ньому десь кілограм триста сорок. Ну а точну цифру ми взнаємо, коли поставимо на ваги, коли з'явиться покупець.
Хочу вас ще також познайомити зі своїми дівчатками. Ось така в мене вже вишенька. А Лізунька лежить, відпочиває. Я вам колись в іншому відео розповім про Лізуньку. Лізуньці одинадцять тижнів. Вона вже знята з молочка і спокійно вживає два кіло зерносуміші. А мій красень, закінчивши вчора їсти останній кукурудзяний качанчик, сьогодні я йому вже даю, буду давати чотири з половиною — п'ять кіло комбікорму. п'ять кіло комбікорму по десять гривень – це п'ятдесят, і сім кіло сіна – це сорок дві гривні. І того виходить дев'яносто дві гривні. Навіть якщо й прирост буде кіло сто, я йду в мінус. Дуже прикро, дуже прикро, що наше государство не хоче підтримувати селян. Нікому воно це не потрібно. Ну що ж, щось не дуже веселе в мене відео вийшло, але яке є? Пишіть в своїх коментарях, як у вас справи зі здачею бичків на м'ясо.